Всім привіт! Я приймаю челендж від Олега, Надії та Андрія з радістю. Однак у мене є невеличка проблемка, у мене немає відра. У мене є ця прекрасна трьохлітрова вінтажна каструля. Доведеться справлятися з нею. Слава Україні! Шановні друзі, це був icebucketchallenge. Далі естафету я передаю Мар'яні Крицькій, Наталі Медвідь і своїй сестрі Олені. О, ледве не забула. Я передаю привіт і естафету компанії, в якій працюю. Алло, я теж тебе челенджу. До зустрічі! І слава Україні!